Привет всем павлишанам, рідодубцям, хто буде дивитися мене, хто мене знає, передаю привет Степановичу, Павлу Степановичу. О. П'ю Кока-колу. Курю цигарку. О, сейчас закурю. І <clears throat> хочем на якісь виходні з Юлею сходить на рибалку. Вудочку вже зробили, поцепили, поплавочок, там така в мене є удочка невеличка. Моя сама вона любима така. Коротенька така, метрів 4. Ну, для дочки нормально буде, поки вона натренується там кидати туди-сюди. А то хочу розказати таку одну історію. О. У мене є брат Саня Прусаков. О. І ми з ним рішили поїхати на тракторі. Ні, рішили спочатку на велосипедах. Саня, давай поїдемо на рибалку. Ну, це Саня каже: «Воца, давай поїдемо на рибалку, з'їздимо. О, що нам там?» Кажу: «Та давай». В ліс на рибалку, там в ліс на ставок. Я вже розказував про цей ставок. О. Ну, сіли ми. О. Я на велосипеді, тільки ноги позакидали. О, а дядя Вася, покойний батько його, каже: «Саша, беріть трактора і їдьте на тракторі. Чого ви будете в ліс на рибалку, аж хто зна куди крутиться, ну, а ну, поки доїдете». Саня каже: «Ну ладно». А трактор ескаватор з ковшом. Ну, ми вудочки і рюкзаки повкидали в ковш та й виїхали з двору та й поїхали. Ну, тут поки кругом там нормально все. О, на гору вишкреблися. О. І вперед, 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 потихонечку, потихонечку. І почали спускатися, такий вже в ліс в'їхали, і такий спуск крутий, а дорога така ще й водою рівчаки розмиті.
Потихонечку, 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 а трактор у-у-у-у, розганяється, розганяється. Саня на тормоза жме, а він все одно, о, важкий трактор. О. Він тоді ковш опустив, давай ковшом чуть-чуть тормозить. Передньою лопатою давай чуть-чуть притормажує, якраз дорогу розрівнює. Спустилися ми потихонечку, потихонечку там. Він тоді на перекосяк отак став в канаву колесом, блін. Ми тоді давай потихоньку, потихоньку. Мені страшно в тій кабіні сидіть, він перехилився. <laughs> І таке. Саня той за рулем таке витворяє, блін. <laughs> Вообще капець, блін. Ну. Виїхали ми з тієї дороги, з тієї посадки, з того лісу. І виїхали, і якраз пастбище, це де раніше коров пасли. О. Ми по тому пастбищу і погнали, погнали по дорозі, по дорозі, така дорога польова, тож така, машини там трактора накатали. О, це ж було ще хто зна коли, зараз там, мабуть, вже. І приїжджаємо вже ж до ставка. О, і заїхали ми ж зі сторони ліса, а не зі сторони дамби туди. О. А зі сторони ліса під'їхали. Дивимося, а там рибаки один там, один там, один там, один там сидить. Я кажу: "Сань, а в тебе є якась папка якась там в тракторі, що-небудь з бумажками з якимись?" А він: "Та є ось таке, ну, до трактора якісь там документи, щось там таке". "Давай, — каже, — це саме. <clears throat> Давай мені папку". Я вискочив ту папку, ухватив, вже ж такий діловий, і підбігаю до рибака, кажу: "Ну що, клює чи ні?" А він: "Та щось поганенько клює". Я ж підійшов до берега і розвернувся і считаю: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 10 метрів отсчитав, потім в сторону там 12 метрів. "А що ви будете робити тут?" А я кажу: "Та нас прислали, ось тут треба розкопати його, розширити, зробити. Чи для забору води, чи я не знаю, короче, щось таке. Надо щось зробити, сказали, надо і помірять, приїхати". Я це приїхав он з трактористом. А Саня сидить в кабіні ж в тракторі. О. Дивлюсь, той мужик собрався, хоп, і пішов. Я до Сані підходжу, кажу: "Все, вилазь, — кажу, — зараз будемо ловити рибу". <laughs> Саня сміється, розіржалися, сіли, прийшли, блін. О, там, де мужик той сидів, вудочки позакидали. Ну, воно, в принципі, ловилось щось поганенько, короче. Ми сіли ото невеличку бутилочку самогоночки. Воно по чуть-чуть та по чуть-чуть. О, воно там такий, як каже Ромка Бухикало, цуцика взяли, чекушечку. О.
Ну, посиділи, конечно, отдохнули, да, хорошо там. О, а щоб клювати, то й не клювало вообще ніфіга. Ну, от трактором таке витворяли, що не дай Бог. Ото такі були у нас поїздки, я такі ще вспомнив, що як іще з Сані в мене багато бува, вспомниш що-нибудь та й розкажеш це саме. О. А так, конечно. А он сьогодні перебирали, рибацький ящик у мене остався з зимніми вудочками, о, з усім. Ну, стоїть він таке, рибацький ящик такий хороший, я сам робив його, він такий полукруглий, із сідушечкою з м'якенькою. Може, якщо кому надо, прийдете, хто рибак, може, заберете, якщо захочете. Зимні вудочки з мормишками, з усім, короче. О. Оце такий у нас кабачок. Іра тільки що принесла. Гарний такий, цвітастий.
Як наче хто сам малював, сидів.
Ага. Чудо природи. Хтось сидів. Якби він був жовто-блакитний, був би настоящий український.
<laughs> Урожай.
А так він жовто-зелений.
Тир'ям, тир'ярям там, тир'ям.
Опа, я назад вернувся. Тидиш. Саня сьогодні должен був, кстати, прийти. Прусаков. Ну, щось у нього там якісь діла, проблеми. Не прийшов. Ну, воно по ньому понятно, що людина приїхала. Треба рішити всі діла свої домашні, якісь там, які накопилися. А так казав, прийде та коньячку поп'ємо, ну та нічого. <clears throat> Щось воно якось буде. О. Купили новий пістолет на газовий балончик, бо той все-таки, ну він вже в мене і так годів, наверное, 6 чи 7 був той, що я купляв, а це Іра купила новий. Ось покажу такий. Ну, теж такий з виду нічого хороший. О, пробували, работає все. О, це рішив вийти я. Щось порозказувати, щось погомоніть. Ай.
Ну, якби раніше, то може б частіше щось знімав, а так у мене з глазами біда приключилася. Я погано бачить став. А то коли як на рибалку, може, поїдемо, то, звісно, буду знімати. Ставочок зніму. Вот сейчас покажу. Оп. Всю таку. Отакий ось. Отакий ось купили ми. Новий. А цей ось старий. Короче, він почав травити щось там. Ну, короче, уже все. Все йому вже. О. Оце така моя. Сто раз показував, ще покажу. Нею гордюся я своєю мастерською. Там он павук у мене таку павутину звів, здорову, здорову. Якийсь там живе монстр. Так, ну, пока усьо.